Первинна медико-санітарна допомога є дуже важливою у забезпеченні здоров'я людей. Вона передбачає консультацію лікаря, забезпечує профілактику, діагностику і лікування найпоширеніших хворіб, травм, отруєнь та інших станів, проведення індивідуальних санітарно-гігієнічних і протиепідемічних заходів, медичної профілактики захворювань, а також направлення пацієнтів на отримання вторинної, третинної медичної допомоги та санаторно-курортного лікування. Весь спектр послуг ПМСД можна отримати у комунальному некомерційному підприємстві Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, медичне обслуговування дорослих та дітей, діагностику захворювань, призначення лікування, консультації та послуги терапевта, педіатра, отоларинголога, офтальмолога, кардіолога, ендокринолога, гастроентеролога, уролога, невропатолога, травматолога, онколога, хірурга.
Займаємося ми мобільною паліативною допомогою. Паліативна допомога – це є галузь, яка покликана надавати допомогу хронічним невиліковним хворим, коли радикальні методи терапії вже є вичерпаними і, в принципі, спрямована на покращення якості життя цих хворих і супроводу їх в термінальних станах. Є в нас 4 лікаря з паліативної допомоги, задіяно кілька одиниць автомобільної техніки, що дозволяє нам досить швидко і всебічно охоплювати наших пацієнтів. Здійснюємо виїзди бригадами, тобто включається сюди мультидисциплінарна бригада, в яку входить хірург, невропатолог, кардіолог, уролог при потребі. Здійснюється заміна катетерів, здійснюються внутрішньовенні, внутрішньом'язеві ін'єкції.
Приймаю у міській поліклініці кожного дня з 8 ранку до 15 години. Лікуємо як діток, так і дорослих. Завдяки сучасному обладнанню огляд лора проходить без страху, для пацієнта комфортно. І саме головне, на сучасному обладнанні відбувається найточніша діагностика проблем з вухом, з горлом та носом. На сучасному аудіометрі можна виявити пораження слуху як в дорослих, так і в дітей. За допомогою ендоскопічного обладнання можна виявити найменші патології в порожнині носа, горла, гортані. Можна вияснити причину охриплості, тривалої охриплості. Для дітей це провести обстеження глоткового мигдалика, так званого аденоїда, збільшений, не збільшений, і вирішити цю проблему в плані лікування. На функціональному кріслі проводимо огляд. Для пацієнта комфортне положення, для лікаря зручно, Не потрібно пацієнту крутитися в різні сторони, все робиться в одному положенні.
Допомогу надаємо, стараємося надавати на сучасному рівні, на сучасному обладнанні, що включає ендоскопічне обстеження і лор-комбайн. Це придбано завдяки адміністрації міського центру первинної медико-санітарної допомоги, які звернули увагу на наші побажання на тенденції вже сучасної медицини, і тому було придбане таке сучасне обладнання. Що ми можемо робити? Ну, завдяки комбайну. Саме перше – огляд. <clears throat> Більш детальний, більш ретельний дальших відділів носової порожнини, носоглотки, огляд барабанної перетинки, огляд гортані, тому що є оптики різних кутів, різних розмірів. Це в нас наразі нульовочка, пряма, є 70 градусів, є 30 градусів. За допомогою цього комбайну, ну, інструменти постійно в стерильних умовах знаходяться. Маємо аспіратори, іригатори і відсмоктувачі. За рахунок аспіраторів ми можемо іригаторів вводити ліки в дальші відділи, що ми використовуємо навіть інколи для заливок в гортань на голосові складки.
Проводжу консультативний прийом в поліклініці, а також займаюся профілактикою і лікуванням пацієнтів з захворюванням шлунково-кишкового тракту. Зокрема, таких пацієнтів, які мають проблеми із шлунком, з підшлунковою, з печінкою, з кишківником. Відповідно, проводжу діагностику, тобто направляю, скеровую пацієнтів на обстеження, на певні обстеження, які проводяться в нашій установі. Це є відеогастроскопія, відеоколоноскопія і УЗД органів черевної порожнини. Також займаюся лікуванням пацієнтів в денному стаціонарі, яких скеровують мені спеціалісти, тобто наші сімейні лікарі, а також спеціалісти-гастроентерологи з нашої поліклініки. Хотілося, щоб пацієнти зверталися до нас вчасно, не відкладаючи свої візити до спеціалістів. Звичайно, краще звертатися тоді, коли проявляються перші симптоми, з'являються перші симптоми. От. Ну, відповідно, якщо взяти захворювання органів шлунково-кишкового тракту, це, відповідно, з перших симптомів, ну, як найчастіше, які звертаються пацієнти до нас, це є біль в животі, печія, відрижка, нудота, гіркота.
Якщо, власне, ці симптоми з'являються, то раджу пацієнтам, звичайно, звертатися відразу для того, щоб можна було вчасно діагностувати і в подальшому правильно і ефективно пролікувати дане захворювання.
В нашій структурі ми можемо запропонувати вам лікування та діагностику таких діагнозів, як гіперплазія простати, хронічні простатити, рубцеві фімози, також хронічні цистити, хронічні пієлонефрити в стадії загострень. І в нас відбуваються такі дослідження: УЗД сечового міхура, нирок, простати, об'єм залишкової сечі. Ми можемо проводити цистоскопію в умовах поліклініки, також біопсію простати при підозрі на рак простатичної залози. І можемо проводити хірургічне лікування таких діагнозів, як рубцевий фімоз, варикоцеле та водянки калитки.
Проводжу обстеження електронейроміографія. Це обстеження, яке нам дозволяє виявити порушення в роботі м'язів та нервово-м'язевої передачі. Завдяки цьому обстеженню можна діагностувати неврологічні захворювання на ранніх стадіях. Це обстеження є досить короткотривалим, не потребує специфічної підготовки від пацієнта та має мало протипоказань. Можна діагностувати, спростувати або підтвердити такі захворювання, як тунельний синдром, нейропатія, міастенія, мієлопатія, різні ураження периферичних нервів, при травмах, що зараз є досить актуальним, при травмах периферичних нервів. Можна встановити стадію захворювання, спрогнозувати подальший перебіг лікування та визначитися з тактикою подальшого лікування. На це обстеження можуть скеровувати як неврологи, так і лікарі інших спеціальностей. Це і терапевти, ортопеди, травматологи, реабілітологи та інші.
На базі нашого закладу є максимально приближені європейські умови для наших пацієнтів. При зверненні пацієнта до лікаря-невролога ми працюємо за наступними схемами. Спочатку ми збираємо анамнез та скарги пацієнта. Згодом у нас йде комплексний огляд пацієнта, після якого після огляду пацієнт буде скерований на пакет до обстежень. В нашому закладі є максимально великий пакет лабораторних дообстежень, а також стоїть надсучасний комп'ютерний томограф. Окрім того, специфічними неврологічними обстеженнями пацієнт може бути скерований на електроенцефалограму, електронейроміографію, денситометрію, також УЗД судин дуги аорти та УЗД судин нижніх кінцівок. Ми маємо ще рентген-апарат, рентгенологічне дослідження, якому також приділяємо велику увагу для первинної діагностики захворювань.
Рентгенологічне відділення центру оснащене трьома рентген-апаратами.
Рентген-апаратом для проведення флюорографії, тобто проведення профілактичних рентгенографій органів грудної клітки, також апаратом рентгенологічним на два робочих місця для проведення обстежень тих самих органів грудної клітки, також усіх органів і систем. Ну і в допомогу нам також комп'ютерний томограф 160 зрізовий, який недавно був поставлений на базі установи. За добу через кабінети рентгенографії проходить щоденно близько 100 пацієнтів. Більшість з них, звичайно, проходять профілактичні медичні огляди, тобто скринінгове обстеження органів грудної клітки. Ну, також травми, хронічні болі в спині, яким робляться відповідні ділянки, чи то пак опорно-руховий апарат, кістки черепа, верхні, нижні кінцівки. В незрозумілих ситуаціях просимо допомоги в комп'ютерної томографії, яка допомагає ширше, глибше оглянути ту чи іншу ділянку з метою верифікації діагнозу і диференціювання тої чи іншої патології. На комп'ютерній томографії проводяться обстеження тих самих органів дихання, кістково-суглобової системи та велику левову частку на себе забирає проведення обстежень з внутрішньовенним підсиленням з метою онкопошуку. Відділення представлено 5 лікарями-рентгенологами, також 11 рентген-лаборантів. Двоє з лікарів працюють на комп'ютерній томографії, інші забезпечують діяльність флюорографа та рентгенівського апарату.
Структура міського центру, адміністрація, господарсько-обслуговуюча служба, реєстратура, консультативно-діагностичний відділ, денний стаціонар, відділення сервісної служби, рентгенологічний відділ, відділ інфекційного контролю, клініко-діагностична лабораторія, терапевтичне відділення номер 1, номер 2 та номер 3, денний стаціонар дитячий, педіатричне відділення номер 1 та номер 2, консультативно-діагностичний дитячий відділ, відділ медичної реабілітації.
Ми дуже задоволені атмосферою в поліклініці, все дуже гарно, хороший ремонт, все красиво, яскраво, діти задоволені, легше тепер бути на прийомі в лікаря. Дуже дякуємо, що зробили денний стаціонар, тому що тепер зручніше з дітками відвідувати. Також все дуже змінилося, тому що ми відвідували поліклініку 13 років назад, то зміни колосальні. Дуже дякуємо керівництву, що створюють умови завжди краще і краще.
Наше відділення розраховано на 12 ліжок. Лікуються діти з різною патологією. Це гострі вірусні інфекції, гострі обструктивні бронхіти, пневмонії, функціональні порушення шлунково-кишкового тракту, ацетонемічні синдроми. Ну, це перевага в тому діток, що діти лікуються вдень і на вечір йдуть додому. Такий денний стаціонар. Є можливість консультуватися вузькими спеціалістами, проходять УЗД-обстеження, рентген-обстеження. І так, що за цей період, за півроку пройшло вже більше 300 дітей через наше відділення. Ну, стараємося працювати нормально, діти отримують всі види лікування.
До мене звертаються дітки не тільки з кардіоревматологічною патологією, а й на профілактичні огляди. Зараз літній період – це період інтенсивних профілактичних оглядів. Приходять діти, які планують йти в садочок, в школу та вищі навчальні заклади. На місці я проводжу огляд, скеровую їх на електрокардіограму та УЗД серця. При потребі вони створюється їм електронне направлення на додаткові методи обстеження. І при огляді виявляється чимало захворювань серцево-судинної системи. Тому я закликаю всіх батьків з відповідальністю віднестися до здоров'я своїх діток, адже здоров'я – це найцінніший скарб, та приходити на профілактичні огляди своєчасно.
Працюємо з дітками, які хворіють на цукровий діабет, захворювання щитовидної залози, ожиріння, затримка росту, затримка фізичного та статевого розвитку або передчасний статевий розвиток. За період моєї роботи дитячим ендокринологом в поліклініці значно покращилися умови праці. Приємно не тільки нам, працівникам, але й нашим пацієнтам є можливість проводити обстеження і УЗД щитовидної залози, і весь спектр гормональних обстежень для того, щоб вчасно діагностувати та правильно підібрати лікування для наших маленьких пацієнтів. Також є можливість проходити фізичну реабілітацію, лікувальну фізкультуру. Тому і працівники, і дітки надзвичайно задоволені такою можливістю.
Умови праці зараз на даний час набагато краще, вони покращилися, тому що медицина йде вперед, розвиток іде вперед, багато нових технологій, багато нової апаратури і, на жаль, багато діток, для яких це вона потрібна. Тому що так само, як і для медицини, і для теперішнього життя, яких заключається дітей, і навчання, і розвиток гаджетів, на жаль, є дуже багато зниження гостроти зору. І тому на даний час просто необхідно покращити умови праці не тільки, власне, мої, а всіх лікарів, щоб краще діагностувати і попередити розвиток самого захворювання.
До складу міського центру також входять 5 амбулаторій і 10 ФАПів. Основні функції міського центру: забезпечення населення області висококваліфікованою спеціалізованою консультативною медичною допомогою, організація та надання екстреної та консультативної медичної допомоги на території громади, впровадження у практику роботи центру сучасних методів та засобів діагностики, лікування, досвіду роботи кращих закладів охорони здоров'я, підвищення кваліфікації лікарів та середнього медичного персоналу медичних закладів, розробка заходів, спрямованих на підвищення якості медичного забезпечення та поліпшення здоров'я населення. У міському центрі є два рівні спеціалізації – первинна та спеціалізована. До первинної належить консультація сімейного лікаря, проста діагностика, лікування поширених хворіб, профілактичні заходи, направлення для надання спеціалізованої та високоспеціалізованої медичної допомоги. До спеціалізованої належить консультування спеціалістами, діагностика, денне стаціонарне лікування дорослих та дітей, паліативна допомога. Також у центрі є медична реабілітація, надання медичної допомоги із застосуванням телемедицини. Загальна чисельність працівників становить 438 осіб, з них лікарів 158 осіб, середній персонал 217 осіб. Кількість обслуговуючого населення 99%, що становить 177 500 осіб. Директором комунального некомерційного підприємства «Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» є Михайло Гаврилишин, багаторічний керівник закладу, який своїм досвідом і професіоналізмом забезпечує успішний розвиток матеріально-технічної бази центру для комфорту як пацієнтів, так і всього медичного персоналу.
Галузь медична працює в нелегкі часи і пов'язані як з військовим станом, так з певними недопрацюваннями і негативними моментами, які проявляються під час реалізації медичної реформи, а саме все-таки це замороження і зменшення фінансування медицини. То, що розраховувалось на комунальну і державну медицину, в нас активно зараз використовується на приватний сектор, розпорошуються кошти, і в результаті ви чуєте кругом навколо нас ті чи інші Більше чи менше невдоволення медичних працівників та пацієнтів стосовно функціонування закладів охорони здоров'я. Але незважаючи на це все, нам ще вдається утримувати певний рівень надання медичної допомоги в нашому Калуському медичному центрі. Основний капітал і основне наше досягнення – це є наш колектив, це є ті лікарі, медсестри, економісти, інші фахівці, які забезпечують цей рівень надання медичної допомоги, які завжди в межах свого робочого часу готові прийти вам на допомогу і надати ті чи інші консультації чи поради. Бажаю всім медичним працівникам здоров'я в першу чергу, бажаю фінансової стабільності, бажаю більше уваги як центральної влади, зокрема президента України, прем'єр-міністра, міністра охорони здоров'я до проблем медичної галузі і медичних колективів. От. Всім нам перемоги і здоров'я. Всього вам найкращого.
З нагоди прийдешнього свята хочу привітати також всіх медичних працівників Калуського міського центру з їхнім професійним днем, з їхнім святом Дня медичного працівника. Ми, як адміністрація, цінуємо кожного працівника. Ми вдячні, що ви допомагаєте жителям нашої громади в оздоровленні, обстеженні, діагностиці. Ми цінуємо кожен кадр, кожного працівника, як середньої, так і лікарської ланки. Ще раз з вас з професійним святом. Також вітаємо всіх медиків Калуського району та Івано-Франківської області України. Слава Україні!